Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Shifeng триста п'ятдесят, я вже показував, зараз ще раз покажу. Це у нас одноциліндровий ремінний трактор на тридцять п'ять кінських сил. В принципі, оптимальний трактор в плані в якому співвідношення ціна-якість. Трактор дуже простий, без передка він іде. Ззаді у нас резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, вже величенька така. Є у нас примусова гідравліка, кріпенька трьохточка, гарна коробка, до речі, і боковий радіатор. Чому кажу співвідношення ціна-якість? Тому що трактор дійсно надійний і трактор універсальний. В принципі, практично все на ньому можна робити. І по вартості у нас виходить він три тисячі шістсот. Тому є у нас по наявності Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Приїхали, протестували, забрали. Доставка трактора безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.